Сьогодні ми будемо строїти хату. Ще одну хатинку, кому буде інтересно, це отут в Чересті хата. Я зроблю на нього огляд, щоб ті, хто не зрозумів, як її строїти, то просто по YouTube шортсу подивився, скільки там блоків поставити і так далі. Яка в них хатка вийде. Ладно, це вже буде пізніше. Ну а ми приступаємо до постройки нової хати. Погнали, чуваки. Ну що ж, чуваки? Будемо їхати до нашої нової хатки. Давайте построїмо її десь отут. Так, давайте строїмо 4 блоки висоту. Раз, два, три, чотири, ні, 5 блоків висоту. Раз, три, чотири, п'ять. Ставимо, <clears throat> значить, довжину. Довжина, довжина, почекайте. Вибачте, що потрібно взяти цю древесину. Довжина раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість блоків. Сім. Сім. Все. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отаку стінку. Отут ми ще одну таку робимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Сім, сім, сім. Чекайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, ставимо тут. <clears throat> Так. Отут робимо такий проход. Вот. Два блоки. Ставимо отако. І таку саму стінку робимо тут. Так, зробили таке тут саме. Давайте зразу займемося. <coughs> Вибачайте, просто <coughs> трохи голос пропав. Зараз. Я трохи викашлялась. Отакий робимо вхід. <coughs> Та боже. Тут, значить, дивіться, ставимо отако блоки. Напоминаю, це має бути 5 блоків в висоту, а це 7 блоків в ширину. <clears throat> І робимо отут такі самі окошки.
Аня, хоч вона має одну дитину, але вона наскільки якось зайнята своїм що друзі подруга підходять на останній план.
Так. Тако.
Можливо, це
Та боже. Чекайте пару секунд. Сейчас. Все, друзі, трохи викашлялась реально. Все, отаке у нас має поки що получитися. Далі, що ми будемо робити? Це ще не все з цими вікнами. Тут давайте. Дивіться, нам потрібно отако ще заставити. Я зараз все скажу. Це має бути 4 блоки висоту. Хто неправильно зробив, отако 4 блоки висоту. Якщо щось неправильно, то передивляйтеся.
Ну, я надіюсь, у вас все вийде, бо я буду помаленьку вам показувати. І от тут теж 4 блоки висоту. Має таке бути отверстие. Вот що у нас поки що виходить. <clears throat> Давайте далі я вам покажу. Будемо робити, значить, тут там ставимо блоки. <clears throat> Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На шостому. Ні, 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 ні. А хоча да. На шостому ставимо так, тіче, будь ласочка, бо я не хочу тебе вбивати. Ставимо тако. <clears throat> Боже. 5 блоків висоту. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І отут теж 5 блоків висоту. Ой, 5 блоків висоту.
Я відповіла так. Все закінчилося тим, що були
5 блоків висоту, а не 4. Отако має получитися.
Що я в той вечір йому відмовила.
Тут у нас не буде вікна. Тут у нас буде отака. Але не важливо. Давайте тут так само зробимо. Раз, два. Отако.
Сказала, кажу, ви дорослі люди, там собі розбирайтеся.
Так, далі ставимо тут. 5 блоків висоту, 6 блоків ширину. Повторяю для тих, хто забув.
Подруги один секс в голові, то вона саме для сексу.
Так, давайте Зараз. Нам потрібно, напевно, поставимо вот тако. Ой, ой, ой. Вставляємо. Дин-дин-дин-дин-дин. Тоже 6 блоків ширину, ну це логічно. І ще з тої сторони. І з цієї сторони я теж зробила. Так. Давай, будь ласка, звідси киш. Почекайте, зараз я вб'ю його. Щось ми його вб'ємо. Хм-хм. Все. Тепер їх немає, ніхто не буде мішати мені. Так, тут у нас був. <clears throat> Може. Корова зайде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Ага, щось тут не так. Значить, отам я зробила 7 блоків, да. Получається, значить, тут, вибачайте, в мене трішки неправильно вийшло. <clears throat> Тепер тут так само ставимо колоди. Ставимо. Оп, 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 оп. Так, давайте, що ще можна зробити? Тут можуть бути вікна, типу такі, можна і без стекол зробити, а можна з стеклом. Я знаю, яке я вікно зроблю. Ставимо тут, отак. О. Ми будемо заставляти підлогу. Ну я буду тільки зовнішнє показувати, а всередині я нічого не буду строїти. Це ми заставляємо, тому що тут може бути склад, якась там комната.
І з тої сторони зараз так само заставимо. Так. З тої сторони тепер так само. Так. <laughs> Цю стіну я не достроїла, тому що. <clears throat> Знову вечоріє. Треба світло. Отак краще. Все. Тепер я не знаю, тут робити вікно. Мені здається, тільки щоб було красиво там, тому що тут, я ще раз повторяю, можуть бути якісь комнати. Вставляємо це все блоками. Так, друзі. Ей, дощик, ти мені не потрібен. Так, друзі. <clears throat> Застроюю цю. От така у нас поки що виглядає. Да. Ну, ще прикольно виглядає, так що дивіться, що нам потрібно зробити. Тут, виходить, в нас має бути. Дивіться, що ми зробимо. Оп, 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 оп. І так ставимо повсюди. Так, чуваки, достроїмо останнє. Вот. Ставимо так. Давайте подивимося, як це буде так виглядати. О, нормально виглядає. Мені здається, потрібно тут нижче зробити. Ну ладно, хай буде так. Ставимо тепер панельки, щоб красивіше було і виглядало. Отак. І отак тут ставимо панельки. Отако зараз виглядає. Красота. Тепер дивіться, що ми робимо. Ми ставимо ще по одному таку блоці. Ну, коротше, тако повсюди ставимо.
Аборт — це досить така важка емоційна тема. Ну, я відчувала, що я
Отак. Вставляємо все і так повсюди. Ми зробили такий контур. Тепер в нас отако виглядає наша хата. <clears throat> Так, що ми далі робимо? Ми це все, значить, заставляємо таким доски з темного дуба. Заставляємо всю стелю так. Все, я поставила всю стелю, ну, як ви бачите. Не сліпиш. Так. Отако, друзі, у нас зараз виглядає. Так, тепер що ми будемо робити? Тепер ми будемо робити зараз дах. Там 4 блоки висотою. Раз, два, три, чотири. Так. Стоп, почекайте, я запуталася, який у нас буде дах.
О, друзі, я таку ідею от придумала. Раз, два, три. Раз, два, три. Чотири доставлю. Давайте. Дивіться. Робимо тут. <clears throat> Ей, не тут. Отут таке о, дві двері. Значить, тепер беремо, заставляємо тут.
Це запитання було задане в такому контексті, я відповіла так. Хоча я більше вагалася, як на це запитання відповісти.
Ні-ні-ні, вибачте, тут ми не будемо ставити. Мені здається, потрібно поставити по рівні.
Тому я дала правдиву відповідь.
Або. Коротше, друзі, зараз побачимо, як буде краще. Мені здається, так буде от краще. Щоб виглядало як два поверхи. Раз, два, три, чотири. Чотири блока. <clears throat> Тут ставимо отак. Нам потрібні тепер ой, які доски, боже. Сходини. Так, це все ставимо так. Отак. Давайте перевіримо, чи так буде точно. Раз, два. Да, о, ну якраз так буде. Скільки тут? Чотири блока. Тут потрібно поставити три. Раз, два і три, коротше. От. Три є. Ставимо, значить, тут теж тако. Ой-ой-ой.
Стосовно погроз мені важко щось сказати, але
Ага. А, я не тут поставила просто, боже. Чуть-чуть затупила.
Це була ситуація.
Так, тут так само поставимо. Отак. Ставимо, значить, так у нас має получитися. Тут у нас виходить, дивіться, якщо ми будемо строїти так, це ламаємо. <clears throat> Тут ставимо отак. І отак. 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 Да. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп.
Її руку, хотіли мене вирвати від неї. Ну, але
Оп, оп, оп. Скільки тут? 4 блока? І там 3 блока, боже, я неправильно зробила. А, воно має бути. Дивіться, от, отак воно. Три блока. Вибачайте, три блока має бути. Отак, три блока. Значить, дивіться. Ставимо ще тут блок. Отут заставляємо. І так само тут. Ой-ой-ой. Почекайте. Отут блок. А отут все заставляємо. Тепер ставимо тут, тут і тут. Вот, має бути криша. Робимо тут таку кришу. Построїли тут так і тут так. Вот тако поки що виглядає наша хата. Це ще не все. Ще буде в нас третій тут поверх. Значить, ставимо тут в 4 блоки колоду. Раз, два, три, чотири. Ні-ні-ні, ні. Стоп, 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 друзі. Так. А хоча да, буде так. <clears throat> Раз. Ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Раз, два, три, чотири. Тепер що? Почекайте, око чухається, що ми робимо? Беремо ці блоки, ставимо так.
Тебе нравилось то, что тебе голова в детстве били об стену? Нет, не нравилось. Но, как бы,
Так.
Тому що мене могли ні за що відлупити ремнем.
Оп, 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 оп. І з цієї сторони так само. Почекайте. Раз, два, три, чотири. Так. Раз, два, три. Отак. І там так само. І таку саму ставимо, будемо тут так ставити. Опа, на все. Отака у нас тепер буде і ззаді, і спереді. Так, дивіться, друзі. Тепер що ми робимо? Нам потрібно тут, от, якщо в нас і так іде, то значить нам потрібно отут ми ставимо блок.
Останній період часу, адже я
Ага. То ставимо блок, робимо. Ой, робимо отак. Та йо-моє.
Робимо так, так, так. Так, так, так. Чуть-чуть не так получилось, друзі. Не-не-не, точно не так. Вибачайте ще раз. Так, почекайте. Ставимо теж три блока, значить. Ой, два блока, значить. Так. Це трошки важко, але нічого страшного. Тут ставимо теж два блока, і тут два блока теж ставимо. Значить, робимо так. Тут так само. Тут так само. І ще раз. Тут. Ні, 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 тут ні, тут ні. Так. Оп, оп і оп. Ого! У мене щось виходить, то, що я і хотіла. <laughs> Так, ставимо. Тут, значить, робимо ще раз ту саму процедуру. Пау-пау. А. О-о-о. Ну, нічого страшного. Так буде нормально. Да, вот, воно ж складається. Я трошки протупила теж. Ой, ой-ой-ой, що я роблю? Щось трошки. Ай, боже. Спасіть і поможіть.
Я готова бути з власними дітьми, я готова піклуватися про них.
Вот так. Дивіться, це ще не все. Ставимо тут і тут, і тут. Так. Мені трошки позвонили, нічого страшного. <clears throat> Отако буде якось краще. А якщо, дивіться, а якщо попробувати так? Ой, ой-ой-ой. Ой-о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 й. Отак, отак. Отак, отак. І отак, отак. Чуваки, це ідеально. <clears throat> Тепер, знаєте, що ми робимо? Тут ми, значить, тако заставляємо. Дивіться, як будемо заставляти. Отак заставляємо. Тут у нас буде вид. І тут так само. Тут два блоки, значить. А тут всі блоки, щоб була двоєчка. О, все. Двойкою. Оп-оп. Вікна ставимо. І оцю всю стелю зароблюємо. Так, все заставили, значить. Отак, ну, коротше, нічого не змінилось, так і похожа хата. Тут, значить, в нас буде останній поверх. Знаєте, який? Ставимо тут два блока.
Тут два блока ставимо. Ой, ой-ой-ой, два блока. Тут тако. І так, два блока тут. Тут. Ні, не два, по три блока, тому що два блока у нас буде стеля верхом. І тут робимо, знаєте що? Знаєте, що робимо? Так, ми так само ставимо. Тут, значить, ми ставимо отаку балку. Ну, оце дерево ставимо. <clears throat> Тут так само. І повсюди так. Тут повсюду. І ще я поставила тут таку стіну. Два блоки. Значить, дивіться, як у нас це буде все виглядати. Отак. Дивіться, що тепер ми робимо. Так. Ставимо отут такий блок. Тут зверху робимо. Так, друзі, і тепер визначаємо. Значить, давайте, якщо так не виходить, значить, давайте по три попробуємо. Давайте 1, 3. А тут отако дві одинички. Да, отако піде. 1, 3. 1, 3 і дві одинички. Ставимо тут, значить, теж таку стелю. Це в нас третій поверх. Ставимо тут вікна. Друзяки, поставте, будь ласка, вподобайку, кому сподобається ця хатина. За мою смілість в роботі. І тут так само вікна ставимо. Ставили вікна. Тепер застроїмо тут. Застроюємо. Опа. І дивіться, напевно, що для красоти ми зробимо отак.
Вік багатьох.
Отак. Так, друзі. Отако виглядає. І тепер все заставляємо, стелю тут робимо. І останній поверх, друзі. Так, друзі, я заставила стелю. Дивіться, тепер що ми будемо робити. Останній поверх, це точно останній. Так, ставимо по оцього, це я так зробила, ставимо на 4 блоки і тут 3 блоки. Нам потрібно, тепер дивіться, що зробити. Ми зараз беремо ці ступеньки, так ставимо їх. Це буде в нас на низ. Там буде, от, отако буде в нас верх. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. От у нас верх буде. Оп. Оп-оп. Оп. Ой. Ой-ой. Ставимо ще так. І тепер що ми робимо? Це ставимо тут таку доски. О. Отак ставимо, значить, доски. Тут у нас буде, дивіться, це вже як останній поверх, значить тут у нас буде, ставимо так. Тут так само будемо ставити, да? Да, отут так само, зараз почекайте. Три блоки висоту. Тут теж три блоки висоту. Де тут? Три блоки висоту. Почекайте, я сліпа трошки. Три блоки от висоту. І тут так само робимо. Ой, ой-ой-ой, не ті ступеньки. Теж два. Ну, і так зараз ми будемо строїти, дивіться. Зараз в мене так, ну, типа, так просто. Далі тут ставимо ще три, тут три. І тут три ставимо. Зараз поймете навіщо. Ой-ой, я не там построїла. А не нічого страшного, зараз даже не потрібно тут строїти. Дивіться, що я роблю. Значить, нам потрібно. Робимо так. Отако робимо. Далі тут робимо так. І тут так само, от, отак. І тепер так, отут, от цієї сторони і з тої. Так, друзі, тут так само, отако в нас хата виглядає. Ну, барабан на дроб. І тепер тут робимо стіну. Таку просту.
Отак ось ставимо. Вибачте, що я не можу вам показати, типа, драбину, тому що я думаю, ви самі додумалися зробити в інтер'єрі там драбину зробити і так далі. Ладно, давайте доставимо, я вам покажу. Все, поставили. Так. У нас є стіна. Ну, отака в нас вийшла, як ви бачите, хата. Тепер нам потрібно тут, значить, застроїти все. Таке вам діло. Застроюємо быстренько. Якщо вам сподобалося це відео і сподобалася хата, можете написати в коментарі або поставити вподобайку. Ну, це не обов'язково, звісно. Ну ладно. Хто захоче, то і захоче. Так, строїмо. Ладно, застрою, вам покажу. Так, друзі, я усе. Як ви бачите, отакий хаус получився. Зараз додамо сюди інтер'єрчика, ну, зовнішнього. Усе, друзі, отакий у нас получився зовнішній інтер'єр. Всім дякую за перегляд. Пока-пока.